Виконуємо номер 1311 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Накресли відрізок завдовжки 10 см. Наведи 0,1 цього відрізка синім кольором, а 0,2 зеленим. Я накреслила відрізок АБ довжиною 10 см. Тоді 1 см складає 1 десяту цього відрізка або 0,1. Наведемо 0,1 цього відрізка синім кольором. 0,1. А тепер наведемо 0,2 зеленим, це 2 сантиметри. 0,2. Можливо, ще було записати 0,1 у звичайних дробах. Це буде 1 десята. Знаменник показує, наскільки частин розбито ціле на 10 частин, чисельник одну частинку взяли. І точно так же для 0,2, це 2 десятих звичайним дробом, на 10 поділили, 2 частинки взяли. Ми накресли відрізок завдовжки 10 см, навели 0,1 цього відрізка синім кольором, 0,2 відрізка зеленим. Номер 1311 виконано.